Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне, навколо політичне будемо говорити із політологом, експертом, міжнародником, із Максимом Несвітайловим. Вітаю, пане Максиме. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, підписуйтесь на «Фокус», якщо досі цього не зробили. Поставте авансом нашій розмові вподобайку, напишіть кілька приємних слів і підпишіться за можливості на мій телеграм-паблік «Павло говорить». Там багато цікавої інформації. Ми починаємо. Отже, пане Максиме, епопея навколо голосування за допомогу Україні у Сполучених Штатах продовжується. Радше за все, на час виходу нашої розмови, напевно, вже будуть відомі результати. І спікер Майк Джонсон, екс-республіканець, так, якщо можна когось назвати там колишніми, так, в цій партії, говорить, що не пропустить, так, голосування і не дасть можливим голосування за допомогу Ізраїлю і Україні, тому що не розуміє взагалі доцільності цього голосування, бо там немає <laughs> жодного слова про потреби там укріплення кордонів із Мексикою. Цікаво, от те, що ви писали у себе на Фейсбуці, куди закликаю наших глядачів також підписуватись, там багато цікавої інформації і доволі часто і весело буває, скажімо чесно.
А в телеграм-каналі Несвітайлов так взагалі там дуже цікаво.
Так, до речі, так, поки не забули, так, телеграм у Максима Несвітайлова також є, тож підписуйтесь.
<laughs>
Отже, хочуть вони тепер, здається, знову об'єднати ці всі питання, при тому, що до цього вимагали роз'єднання у республіканській партії питань кордону із Мексикою, а також допомоги, зокрема, Україні. Отже, чого домагаються, чого добиваються республіканці таким чином?
Ну, Павло, можна сказати, що ми з вами зараз, як говорив класик, ходимо по надзвичайно тонкій кризі, тому що дійсно це наша розмова вийде вже після того, як цей законопроект буде направлений безпосередньо в Палату представників. І зараз подивимось, наскільки ж ми зможемо з вами вгадати, що буде далі відбуватись, і чи нас возвеличать як великих пророків, які змогли все передбачити, або скажуть, які ж ви експерти. Все поки що виглядає таким чином, що Дональд Трамп не може визначитись, що ж саме для його передвиборчої кампанії буде найкращим варіантом. Тому що в мене особисто немає сумнівів в тому, що немає там жодних ідеологічних розбіжностей між республіканцями та демократами в питанні підтримки України. То і не тільки України, давайте будемо наголошувати на важливому моменті, що там Пакет допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Це ключові геополітичні союзники Сполучених Штатів Америки на даний момент.
Угу.
Це, можна сказати, ті форпости в Європі, в Східній Європі, на Близькому Сході та в Азії, які і є, по суті, уособленням цього світового порядку, геополітичного впливу Сполучених Штатів Америки, цієї концепції Пакс Американа. Без нас трьох, без оцього трикутника, якщо Штати втратять ці впливи, це дуже сильно не те, що вдарить, це майже знищить репутацію Сполучених Штатів Америки як такого своєрідного гегемона. І я це говорю, ну, там слово гегемон не в якомусь негативному ключі, тому що на цій гегемонії Сполучених Штатів Америки достатньо довгий період тримався, ну, не те, що мир, але ну, відносний мир, скажімо так, той порядок, який ґрунтувався хоч якимось чином на міжнародному праві. І те, що зараз робить Дональд Трамп, це, звісно, це така просто безпринципна боротьба за владу. Він бачить заміри, він бачить, на фоні чого рейтинги його зростають, на фоні чого просідають. І оскільки така його стратегія по блокуванню цього законопроекту, по постійному підбурюванню людей до якоїсь там паніки навколо кордону, вона працює, він, вочевидь, вирішив таку стратегію продовжувати. Ми ж пам'ятаємо, що республіканці спочатку закликали об'єднати ці законопроекти, потім вже разом демократи-республіканці зробили, Трамп натиснув, що ні, не можна такого бути, бо навколо чого я буду свою кампанію будувати, чим же я буду хаяти Байдена? Давайте роз'єднуємо, роз'єднали, проголосували, тепер такі, а знаєте що, давайте об'єднуємо назад. І тому це все буде тривати, поки це працює. Вочевидь, у них є соціологічні заміри, які показують, що це, ну, на даний момент для електорату Трампа підходить. Майк Джонсон – це на 100% людина Трампа, він не буде йому перечити, він буде йому в усьому допомагати. Якщо Трамп йому скаже не ставити на голосування, він буде робити все, щоб цього не поставити. Питання в тому, чи зможе Конгрес зібрати голоси, щоб переступити через спікера і поставити так на голосування. Я дуже в цьому сумніваюсь, тому що навіть республіканці, які не трампісти, вони республіканці, і вони розуміють, що у Трампа найбільше шансів від їх партії виграти ці вибори. Це раз. Якщо не враховувати там потенційні можливості Верховного суду, чи раптом Нікі Гейлі почне зараз вигравати штат за штатом в праймеріз, що дуже маловірогідно. І вони розуміють, що ну, таке протистояння Трампу, воно їм не зіграє на руку.
І, власне, тому я не думаю, що вони відзначаться якоюсь такою різкою йому протидією.
Я коли розпочинав розмову з вами, пане Максиме, я говорив, що будемо говорити про політичне і навколополітичне. От про навколополітичне. Ілон Маск заявив, що буде підбурювати і старатися так робити, і закликати і виборців, аби вони тиснули на всіх, на кого можна, аби вони протидіяли ухваленню цього законопроекту про допомогу Україні. Наскільки він впливовий в Сполучених Штатах і чи варто нам з цього приводу турбуватися?
Ох, на превеликий жаль, достатньо впливовий, там, ну, серйозно впливовий, він потужний інфлюенсер, у якого дуже багато підписників в тих же соцмережах, які сліпо слідують тому, що він говорить. Це варто визнати, він досі є впливовим, хоча авторитет він свій дещо розгубив за останні роки півтора. Очевидно, що над ним, ну, а це я так скажу, це, мабуть, одна з найбільших інформаційних перемог Російської Федерації. Це те, що вони змогли промити мозок і завербувати Ілона Маска, тому що тут його трансформація, вона чітко прослідковується. На першому етапі він підтримував Україну, допомагав Україні, потім відбулася ця зустріч там з послом Росії в США, розмова телефонна з Путіним, і після цього його перемкнуло. До нього змогли знайти оці ключики, плюс ще там ряд радикальних республіканців над ним попрацював, і ми бачимо готовий продукт. Тому що, ну, скажімо так, як бізнесмен, там частково винахідник, Ілон Маск молодець, але, знаєте, якщо людина геніальна в чомусь одному, це не означає, що автоматично вона експерт в усьому. Очевидно, що в політиці, в міжнародних відносинах, в історії, ну, Ілон Маск, скажімо так, не те, щоб сильно випереджає якогось середньостатистичного таксиста. І тут можна це почати.
Таксистам без образ, так? Якщо зараз...
Без образ для таксистів. Таксисти, ви круті, я коли їжджу, я постійно занотовую для себе. Вибачте. Так. Тому, дійсно, це проблема, яку неможливо ігнорувати, тому що, перше, він впливає на достатньо серйозну масову аудиторію, по-друге, також частина республіканців до нього може дослухатись, тому що, ну, окрім того, що він як інфлюенсер відомий, він там воно постійно змінюється, але, ну, умовно найбагатша людина в світі. Ну, один з найбагатших, трьох найбагатших людей в світі, можна так сказати.
Угу.
І не дослухатись до такої людини, яка може там профінансувати твої передвиборчі кампанії на десятки років вперед, ну, також така собі історія. І тому, на жаль, ось така людина має такий, ну, в принципі, це один із одна з таких глобальних проблем нашого суспільства, з якою, на жаль, ми отак тут і одразу щось зробити не можемо. Криза лідерства в Сполучених Штатах Америки, те, що ми бачимо Трампа, та те, що ми бачимо зараз протистояння Трампа і Байдена, це свідчення того, що, ну, з американською демократією все далеко не добре.
Угу.
Два таких, ну, скажімо, дуже немолодих, відверто кажучи, дві людини, які вже однією ногою стоять в сирій землі, вони мають десь давно вже бути на політичній пенсії, а не боротись за те, щоб очолити найпотужнішу країну світу. Ну, так не має відбуватись. В нормальному світі ми мали б, не знаю, дивитись на протистояння Блінкена і Нікі Гейлі, хоча б було б окей. Те, що ми бачимо, це катастрофа, те, що Ілон Маск, якщо не найвпливовіший, то один з найвпливовіших інфлюенсерів світу, це катастрофа. Але це, скажімо так, системні проблеми нашого суспільства. Якщо ми зараз почнемо про це говорити, то <laughs> це буде на кілька годин розмова.
Так. А якраз таки про старих Трампа та Байдена, от також питання, провели соціологічне опитування, а що думають про вік кандидатів у президенти від демократичної і від республіканської партії Байдена і Трампа, відповідно, американці. І цікавий факт, що за 80% вважають, що політик, якому за 80, Джозеф Байден, дійсно старий, їх це не влаштовує. А стосовно Трампа, майже 70% такої ж думки про нього. Тобто, ну, менша кількість американців вважають його старим, однак і також набагато-багато більше, ніж половина. От, і тут на політичній арені Newsmaker такий з'являється цього дня, з'являється повідомлення про те, що Камала Харріс говорить, що я там, якщо що, готова замінити президента Байдена, ну, підставити своє плече, допомогти і виконувати президентські обов'язки можу. Ну, це ж, в принципі, за, я так розумію, юридичними процесуальними актами вона вимушена, тому що вона віце-президент, і це за законом норм. Якщо великовіковий Джозеф Байден дійсно опиниться там, де ви кажете, його вже одна нога є. От, а потім що? Чи може Камала Харріс проявити якісь політичні амбіції і дійсно стати кандидатом від демократичної партії?
З Камалою Харріс це актуальне питання. Багато хто припускає, що саме через неї і балотується вдруге президент Байден, що він не дав дорогу комусь іншому. Як Ентоні, ну, повторюся, буду говорити це завжди, я не знаю, покажіть мені кращого кандидата зараз, ніж Ентоні Блінкен від Демократичної партії, який би міг піти і реально нав'язати боротьбу.
Такої людини майже там немає. Але і в тому числі Камала Харріс розуміє, що вона не кандидат в президенти. Для неї, ну, не в образу їй і всім нашим друзям-демократам, але для неї єдиний шанс побути на посаді президента – це зайти як віце-президент і дочекатись, поки Джо Байден вмре на цій посаді. <laughs> Вибачте, це, можливо, жорстко, але так і є, тому що ні соціологічні заміри показують, що у неї немає шансів, не в принципі, вона не користується якоюсь популярністю чи впізнаваністю.
І Байден це розуміє, Максиме, як ви вважаєте? Тобто Байден на це готовий, він думає, ну я зараз от сконаю, дійсно, у нас сьогодні такий чорний етер виходить, але от мене не стане, я от готовий віддати свою старість, останні там, можливо, тижні, місяці свого життя для того, аби пропихнути Камалу Харріс на пост президента.
Я, чесно, я не знаю, чи він повністю це усвідомлює, чи це якась їх домовленість, чи просто його достатньо так прокачали, що Джо, окрім тебе ніхто не зможе, тільки ти впораєшся зі своїм досвідом, бо якщо ти підеш, все розпадеться. Бо іншого варіанту я не розумію, тому що, ну, враховуючи всі обставини, підготувати наступника і розкачати його можна було б. І з підтримкою Байдена у нього були всі шанси на перемогу, і плюс іще ось цю віковий елемент став би перевагою певною, тому що, ну, от взяти того ж Блінкена, ну, вже досвідчений політик, але молодший, енергічніший, він ефективний держсекретар, ефективний перемовник, людина з колосальними зв'язками по всьому світу. Ось вам готовий кандидат, тому що Нікі Гейлі, про неї, ну, не так багато людей знали. Та, вона там в ООН представляла Штати, вона достатньо ефективно працювала, але, ну, геть не того масштабу була політикиня. Тому, чесно, для мене взагалі, мені важко зрозуміти, чому саме до такої моделі дійшли, але, ну, це мені нагадує просто часи вже такого, знаєте, занепаду Радянського Союзу, коли там генсеки змінювали одне одного через кожні пару тижнів чи місяців, тому що просто вже конали від старості. І тут один там сторічний вмирає, вони ставлять на його місце 99-річного живчика, умовно. І тут так само просто, ну, це катастрофа, це реальна катастрофа лідерства. І це, в принципі, ну, ознака дуже серйозного рівня хвороби американської демократії. І, знаєте, може б нам би воно було і байдуже, якби ми настільки не залежали від Сполучених Штатів Америки, від їх фінансової допомоги, від їх допомоги зброєю, і ми, і Ізраїль, і той же Тайвань і ще ряд інших країн. І просто тому ми тут не можемо не перейматися <laughs> через цю всю історію, тому що, ну, по факту, якщо в Штатах буде срака, то і срака буде у нас. Я, ну, типа, перепрошую, звісно, за не зовсім таку форматну лексику, але тут інакше просто і не скажеш.
Дійсно, саме через те будемо і надалі за цим всім слідкувати. Можливо, це такий фатум долі, яка через якісь такі негативні події призведе до чогось дуже хорошого. Дуже хочеться на це сподіватися, тому що, направду, у цій ситуації, як я розумію, ми можемо робити тільки це. Вплинути на це все, ну, якось, мені здається, ми мало можемо. А тому дякую вам за аналітику, пане Максиме. Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник, з нами сьогодні спілкувався. Павло Ковальчук мене звати. Долучайтесь до Фокус у всіх соцмережах, долучайтесь до мене, до мого ком'юніті у Телеграм. Павло говорить, у Максима Несвітайлова Фейсбук і Телеграм також, і Ютуб, якщо не помиляюсь, та, пане Максиме, і да, маленький, але дуже гордий.
Так, трошки.
І, звісно ж, залишайте свої вподобайки і будьте у фокусі разом з нами. До зустрічі у наступних зустрічах і розмовах.